В лежаку. Матка 377. Дочка дочерна. Тут я вже говорив, що тут 2 роки не було обробки від кліща цих бджіл. Зараз перегляну стан гнізда порамочно. Ну, бджоли трохи. Я тут без димаря зовсім, тільки сітку на себе одів, і то з диркою. Рамки зрушені. Так, тепер пробую забирати. Так, рамка забирається на бік. Тут рамка медова. Ними ж принесена. Медова досить сильна. Будемо її мати на увазі, де треба буде поставити. Так, інша рамка. Також медова. Да, меду тут натаскали конкретно. Це данська 377 F1. Хороша, хороша. Ну, матка була пізно сюди поставлена, тут не прийняли матку. Ті бджоли. Так. Так. Дивимось. Так, меду хватає досить нормально. Так. Бджоли і на тій стороні є. Так, йдемо далі. Я вибачаю, що я сам оператор, ну що ж. Бджоли не є багато, тому що матку прийняли пізно. От. От їхня матка. От їхня матка. Розплоду нема, матка є. Чи є розплод? Ні, розплоду немає. Матка є. Так, ставимо. Далі дивимось. Ну, медовий запас нормальний. Тут бачу слідуючі зараз. В слідуючій рамці. Сука, вкусила одна.
Ладно, буває. Тут ще осталися бджоли, мабуть, попередні. Це не агресія. Якщо одна бджола там якось кусає, нормально. Тут і меду хватає, і гніздо самі собі зробили. Ну і оце остання. Ну, медових запасів хватає дуже. Так, складаю гніздо так же, як і було. Тут ще одна рамка може бути запасною для якоїсь весною сім'ї. Ну нічого. От, на цьому репортаж. Стоп, ще зараз складу. До речі, хотів сказати, що дно чисте. Чисте повністю нормальне дно.